Повернути здорове дитинство. Шестирічний Данило Луков постраждав від вибуху снаряда у селі Берестове на Донеччині. Трагедія сталася 2 роки тому. Через поранення хлопчик почав кульгати. Незаможна родина не мала грошей на лікування і щомісяця Данилові тільки гіршало. Історію продовжить Оксана Корчма.
Ще недавно шестирічний Данило посміхався рідко, боявся виходити на двір і ні на крок не відпускав від себе маму. Хлопчик пережив справжній жах війни.
Ну, оттуда прилетела, вот упала сюда.
2014-го до села Берестове прилетів один єдиний снаряд. Він розірвався у дворі, коли там були дорослі й діти. На очах Данила загинув його двоюрідний брат. Самого хлопця тяжко поранило.
Было вырвато, стопа не работает.
За 2 роки рани на тілі дитини загоїлися, але частина м'язів на нозі відсутня. Досі кожен крок для маленького Дані – випробування. Нещодавно хлопчикові привезли спеціальне ортопедичне взуття. У ньому він ходить навіть вдома. Платформа підтримує поранену стопу, а додаткові застібки забезпечують стійкість. Придбати самостійно таке взуття для свого сина Тетяна не могла. Допоміг штаб Ріната Ахметова, який переймається родиною не вперше.
Так как у Дани после ранения было искривление ножки, ношение ортопедической обуви позволит выровнять ходьбу, и ребенок сможет ходить полноценно. Если не носить эту обувь постоянно и не приобрести ее своевременно, то Даня может остаться хромым на всю жизнь.
За весь час роботи штабу допомогу на лікування отримали понад 1800 дітей Донбасу.
Довольные на 100%. Более активным стал. Спасибо фонду Рината Ахметова.
Дядя Ринат, спасибо вам за обувь.
Данило тільки повернувся із Запоріжжя, де проходив реабілітацію за спеціальною програмою штабу Ахметова. На згадку про відпочинок привіз сувенір.
Это магнитик.
Після курсу лікування Данило почав відчувати себе спокійніше і вже без остраху гуляє на вулиці, сподіваючись, що над рідним селом більш ніколи не розірвуться снаряди.
Привет, ботаны. Я вообще-то девочка.
А ще здійснилася мрія Данила. Хлопець тепер може грати з однолітками у дворовій футбольній команді. Оксана Корчма, Володимир Конопля, События, канал Україна.